Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance Plus, Beta, да. І ми знову граємо за Forgotten, тому що ми, да, не були ми Forgotten, ми забули пройти Хаша. Ну як, ми по факту не встигли до нього дійти, так, але зробимо вигляд, що забули, тому що це дуже тематично. І, значить, ми досить будемо поспішати в цьому забігу, щоб знову ж таки дійти туди. Мамин ключ — це дуже класно, якщо знайдемо якусь бомбу, щоб підірвати наш апарат, чи знайдемо купу грошей, то обов'язково вернемось. Так, це було небезпечно. А от і бомба. Я думаю, треба вертатися і підривати донатний апарат. Плюс там ще чувачок, який може 5 гривень нам дасть, да? Так, 5 гривень не дав, але ми відкрили секретку і грошей нам ще не вистачає. О, тепер вистачає. Кайф. Забираємо мамин ключ, це ще й нам десь два ключа. Тепер можемо відкрити золотий сундук, отримати купу луту з нього. І це, в принципі, дуже має пришвидшити наш процес проходження. Тому дуже вірю, що нам це дійсно допоможе. Спектральні сльози імба в таких кімнатах. Так, знайшли боса, давай злі костри зразу погасим. Майже всі там згоріли на роботі просто так. Де в нас суперсекретка? Вона теоретично могла би бути десь тут біля бос-кімнати, але ні, вона там не може бути. Ладно, йдемо на боса просто, ми ж спішимо. Тут в нас Little Horn. Хотів на боса заюзати якісь бомби, але напевно на цього боса бомби юзати така собі ідея. Ми сильно багато з цього не виграємо. Я не знаю, як ця бомба мене надамажила. І це був дамаг по цілому серцю, що не дуже класно. Треба обов'язково похилитись. А от і хіл, в принципі, booster pack — це не те, щоб якісь стати, але може буде якась прикольна карта. Devil, Two of Diamonds, до речі, Hermit, Magician. Пропоную Wheel of Fortune десь підірвати просто і забрати Two of Diamonds з собою і поїхати вниз. Давай. Поки не важко, але це тільки через те, що ми Forgotten. З часом буде ставати все важче, особливо проблеми з серцями можуть почати виникати, да? Так, в цю кімнату нас пускають, і тут у нас range up. Ну, range up — це круто, у нас є бомби, щоб боротись з босами, тому давай. Куди я цю бомбу закинув? Ладно, ладно. Робимо вигляд, що ми не бачили, як я цю бомбу закинув туди. Так, Дінгл, привіт. Куди ця бомба літає? Будь ласка. Ладно, я поняв, бомби більше не юзаємо, <laughs> тому що я розучився ними користуватись, судячи з усього. Це не треба Дінгл. Це не треба нам взагалі. Давай просто за привида його доб'ємо, щоб не втратити наше дуже цінне червоне серце. Нас не похилили, на жаль. Так, тут просто ключ. Тут може бути секретка, давай зразу перевіряти. Nice, вона дійсно тут. Страшні пауки, виходимо. Так, і цей сундук. Уроборос Worm. Ну, це дає дуже багато ренжі саме на Форготені.
Давай. Буде трошки незручно юзати на цьому нашому чуваку. Ну, але ми все одно переважно скелетом користуємось, да, будемо чесними, тому давай попробуємо. Хоча на цьому чуваку теж нормально, в принципі. А, я надамажився. <laughs> Ладно, півсерця. За привида тепер теж страшно грати. Книжка анархіста. Звісно, це дуже цікаво. <laughs> Ну, в нас немає кращого айтема, тому окей, може отут пару мух підірвемо на халяву. І я втратив червоне серце. А, офігенно. Не дуже, якщо чесно. Ладно. <laughs> Більше червоних сердець втрачати нам не можна, тому не будемо, напевно. Ну, гра насправді просто нас хілити зовсім не хоче. Червона свічка. Так то прикольна штука, але давай просто все підірвемо. Біблія є. Ну, Біблія не сильно нам знову ж таки на Форготені треба, тому навіть не знаю. Навіть не знаю, напевно, залишимо все там як є. Давай тут теж книжку анархіста натиснемо, може підірвемо когось там. Ну, когось підірвали. Так ще не всіх, судячи з усього, ми вбили. А, там ще купа цих стрибаючих. Давай, якось будемо їх вбивати. Ну, Ouroboros Worm нам дає просто дуже crazy ренджу. Попадати, звісно, легше не стає, але ренджа дуже далека. Ну, в принципі, в нас більше немає що тут ловити, тому давай йдемо на боса. Ну, шо? Два червоних монстри, серйозно. Це мої боси на другому поверсі, гра. Дуже радий, дуже дякую, гра. Але це взагалі не те, що я б хотів би бачити. Прям взагалі не те. Ну, я справився, звісно. Але не знаю, навіть нам і диявольська не відкрилась, бо ми серце втратили, да? Це взагалі сумно. Ладно, Біблію я не хочу, давай вниз ідемо. Пум. О, хороший камінь, це ми забираємо. Давай уроборосом вбиваємо цього чувака. Нарешті пікапів нам дали трошки. І гроші, які ми зможемо помножити. Це вже хороша заявочка. Але у нас по серцям поки дуже неприємна ситуація, насправді. Ну, треба старатися її вирішити. Просто пінаю цих мух. О, по факту, <laughs> вони щось не сильно вмирати хочуть. Так, нічого не дають. Якась поки дуже довга коридорна кімната. Мені це не дуже подобається. Поверх, точніше, там. Зараз ми будемо тут шукати потрібні нам місця дуже і дуже довго. Що буде дуже сильно заважати нам спішити на Хаша. Так, тут суперсекретка. Це було похоже на неї. З трьома мухами. Не те, щоб це дуже класно було. Давай йдемо далі. Так, знову мухи, яких нам треба нашою кісткою просто пхати. Ну, не знаю, ця трінька, напевно, ні. Тут давай заюзаємо книжку анархіста нашу. Ну, блін. Так собі вона заюзалась, чесно скажу вам. Ну, от прям зовсім так собі, да? Ну, давай. Самі випнемо все, що нам треба тут. І зайдемо в магаз. Давай, магаз, дай щось класне. Ось сіре серце тут є. Не те, щоб це прям дуже класно, але давай заберемо. King Baby — це другий conjoint. Тому, напевно, теж давай.
І в нас з'явилось трохи більше сердець на нашому привиді. Відповідно, треба, напевно, трохи більше за привида пограти. Ну, знову ж таки, з нашою цією трінькою досить важко за привида грати. Ладно. Нафіг привида. <laughs> Нам треба червоні серця в великих кількостях. Чекаю HP up з боса. Так, тут, напевно, звичайна секретка. Давай теж перевіряй. Nice. З купою пилюль там. Давай бомби ключі. Пофіг, в принципі, Balls of Steel. Це теж треба. Бомби ключі. Пофіг. I am excited. Так, ми не знайшли золоту. Це погано. Ми вже 10 хвилин ходимо. А золота нам була би дуже навіть потрібна, да? Ладно. Давай вб'ємо боса. Там подивимося, що ми можемо ще зробити. Дуже злий бос тут насправді. Угу. І ще й I'm excited прокнув. Будь ласка, не треба бос. Жесть, він швидкий. Будь ласка, бос, не треба. Чого вони такі швидкі всі? Так, в мене пів серця. Клас, тепер я ще й угоду не можу прийняти, да? Ну добре, HP up дали, значить можу. Але це дуже сумно. Brimstone. Ні, ну Brimstone нам поможе. Давай брати. Да, Brimstone це класно. Але треба вертатися і шукати щось типу золотої. Я казав, що мені цей поверх не подобається, але нам треба стати. Ми без статів взагалі довго тут не проживемо. Давай просто книжку анархіста натиснемо тут. Так знову I'm excited прокну. Да що ж таке? Давай, золота, покажи щось класне. Чабік. Не те, щоб це дуже класно було золота. Давай сюди зайдемо. Сірі серця дали. Окей, сірі серця це окей. Ладно, біжимо далі. <laughs> Ну, поки не все дуже класно. Але я впевнений, що ми справимось, правда? Нам треба просто трошки більше хпшки нарішати десь. То що Brimstone нам явно поможе в битві з Хашем. Так, золота зразу на вході. Це дуже приємно. Reroll статів. Ну, в принципі, да? 0,5 швидкості. 0,5 швидкості це не те, що я шукав. Але дамаги дуже багато, да? Ну, цікаво, звісно, але не знаю. Напевно, це ми переролим теж. Бо 0,5 швидкості це прям смерть. Це прям смерть, я ні від кого втікти не можу. Давай ролим. Во, трохи більше швидкості, багато дамагів. Во. Отакі стати нормальні, напевно. Чо в мене кістка заряджається тепер так довго? Я знов втратив своє макс ХП, тому що я не можу тепер миттєво стріляти, да? Ну, да, тоді швидкість стрільби хотілося б, щоб була вищою, да, все-таки. Ладно, давай нафіг Уробороса. Берем пилюлю з рейндждауном. І, ясно, йдемо далі. Так, ну кусачку, в принципі, ми можемо абузити теж, якщо так задуматись, там, в принципі, можемо.
Так, то в нас кістяне серце ще поки присутнє, да? Ладно, давай ролити стати знов. Мінус багато дамагі, мінус багато ренжі і трошки швидкості стрільби додавали. Ну це знову ж не те, що ми шукали. Black руна давай. В магазі. О, швидша зарядка давай. Зразу ролим стати знов. Ну, тепер дамагі в нас дуже мало. Дуже мало дамагі. Давай ще раз. Знов погана швидкість стрільби, але багато дамагі. Напевно, це краще. Пропоную піти Black руною з'їсти item наш. Хоча у нас не дуже багато часу, але це дасть нам постійні стати. Ще дамагі нам дало. Ну, непогано, в принципі. Давай сюди заходимо безкоштовно. Тут в нас лезо. Не знаю, на що нам лезо. Лезо нам не треба, напевно. Ну, поки сердець не дуже багато на поверсі, щоб прям ту кімнату абузити. Блін, яка тут ще кімната геть не класна. Давай, виходь, череп, будь ласка. Давай ще раз ролим. Знов мінус купа дамагі. Так, плюс ренжа. Ну давай, ну давай. Що нам робити? Ну нормально. Коли ми знаємо, де вони спавняться, то виходить непогано. Дамага в нас теж досить непогана. У нас проблема тільки з зарядкою цієї дамагі, да? Так, тут сундук десь випав, до речі. Блін, а там кусачий всередині. Ладно, полеж сундук. Так, сіре серце, це те, що нам треба. Секретку я вже находив, тут не може вона бути. Ще менше швидкості стрільби. Ну, чорт, гра. Я просто намагаюсь витягнути трошки швидкості стрільби. Невже я так багато прошу? Судячи з усього, що я занадто багато прошу, да? Ну, але ж гра, давай нормально, давай гриби підривати. Нічого не було. Так, це теж дуже неприємні містери в нас тут стоять. Тут десь суперсекретка може бути. Nice, вона тут. Блін, це знову ж не ті стати, які я шукав. <laughs> Broken Remote. Теж ні, гра, на жаль. Дуже хотілося б, але це точно не те, що я шукаю. Speed down. Угу. Магаз я теж знайшов. Ну, поки взагалі нічого корисного гра нам не хоче давати. Так, цього чувака ми вже сьогодні вбивали. Цей чувак, в принципі, easy. HP up, дякую. Це, в принципі, те, що я шукав. Вот, хороші стати дало. Все, більше не натискаємо нашу штуку. Nice, їдемо далі. Я знаю, що я там сундука залишив, але у нас немає коли цим займатися. Прокляття загубленого. Прокляття дам. Ні, ну, дамаг хороший в нас. Залишилось вижити. Ну і швидкість стрільби трошки ще в нас бракує швидкості стрільби, да? Але все інше, в принципі, дуже непогано. Підбери монетку, дякую. Тут, напевно, секретка, тому давай. Суперзаряжена батарейка. Ладно, давай тоді ще поролим. Ще мінус швидкість стрільби, ну гра, це несерйозно. Ще мінус швидкість стрільби. І ще мінус швидкість стрільби. Я тебе поняв, гра. <laughs> Я тебе зрозумів. Там ще й проходу немає. Ладно, йдемо вниз, нема коли. Ну, халявні сундуки, це ми любимо. А чого воно підірвалося? А, почекай. Я б чогось подумав, що в мене ножиці є. В мене не ножиці, в мене інша штука. Ладно, в кусачку давай теж зайдемо. Карти є, карта сили і карта висельника. Ну, давай карту сили беремо. У, яка кімната. Оце те, що нам треба. Дай айтемів. У, дало айтемів. О, скільки айтемів воно нам дало. У, чекай, це ми поки не беремо. Дай. От, швидкість стрільби і дамаг. Все, все, почекайте. Yes, mother зібрали. Карта Емперора. Теж дуже нам пригодиться, я впевнений. Давай, збирай все, що тут є. Тут ще руна якась. Дагас, давай. Так, трінька ця, напевно, краще, да? Оця. Карту Емперора берем, бо ми все ще дуже і біжимо. А, почекай, в мене швидкості нема. Швидкості то нема. Окей, швидкості то нема, гра. Ладно, походу треба ще буде ролити. <laughs> Я побачив хороші стати, але серед цих статів не було швидкості. Окей, швидкість — це ключове, що нам треба, тому, на жаль, будемо ролити далі. Стає дуже багато сундуків. Карта Джокера. Давай зразу летим. Я знаю, що наш Джокер, напевно, і так відкриється зараз. Але що зробиш? Давай оцю штуку їж, штуку теж їж. Воно назавжди в мене забрало всі червоні серця, да? Такого я не чекав. Гра, це явно підстава була. Чи воно одноразово забрало? Почекай, ну. А, воно одноразово забрало, все нормально. Так, ця кімната нам нафіг не треба, ми йдемо шукати боса. Бо в нас залишилось 10 хвилин, наскільки? На 3 поверхи. Це взагалі небагато. Але у нас тепер, от тепер в нас адекватні стати, да? Ну, все ще хотілося б трошки більше швидкості все-таки, але з цим вже можна працювати. І заряджаємося ми капець як швидко тепер. Добре, біжим, біжим. Так, от і магаз наш. Та як ти двічі мене надамажив? Жах. Так, ну з Гапі Стейлом в нас тепер пікапів буде. Ого-го. Головне нам пам'ятати, що ми поспішаємо, і не збирати геть все підряд, що лежить на підлозі там. Це Balls of Steel, до речі. Беремо. Так, ну вже і по хпшці, і по всьому іншому виглядає в нас все дуже і дуже непогано. Так, куди ти втікаєш, монстру, вернись. Блін, я дуже спішу. I am excited is speed down. Ясно. Ми просто чекаємо, чи щось сильно хороше є в сундуках, типу айтемів, і все інше не збираємо, того що в нас нема на це часу взагалі. Тому заходимо в cage. Привіт, cage. А cage. Ну, звичайно, він мене надамажив. Так, в диявольській ми вже були, тому навіть заходити туди не буду. Давай вниз. Так, цей поверх ми ще не сильно хочемо заскіпати, да? Бо в нас тут ще будуть хороші кімнати. Так, тепер в мене є вічний політ. Тільки тепер в нас є шанс отримати контейнер здоров'я, тому дуже не хотілося б його витратити нам. Ну, ми постараємося його не витратити, але нічого вам не обіцяю. Що? Він пішов об'їжджати мою статую, серйозно? Я такого від нього не чекав взагалі. Так, гра, я все ще дуже поспішаю, якщо що, і мені треба чим швидше нарішати боса. Ага, ну все, <laughs> я поняв, червоного серця немає. Так і запишем. Дамаги мало. Зате магаз знайшли по дорозі, це дуже круто. Офігеть, тут ще й крутий магаз, я аж дамаг зловив, як побачив цей магаз. Я, напевно, ніколи ще сам не бачив цього магаза. Це дуже, дуже рідкий випадок. Скільки грошей мені падає, серйозно? Невідома пилюля, temperance машина. Давай підривай. Це забираємо. Сірі серця нам вже не лізуть. Ого. Так, це нещаслива монетка була, ні. Сундук. Теж нещасливий. Їдемо вниз. Так, теж нічого не дають. Біжим, біжим, біжим. Так, тут вже дуже схоже на кімнату з босом. Десь поруч. Офігенно. Давай секретку чекаємо. Бомби, ключі, speed down, невідома, excited, ще speed down. Поняв, нічого з цього нам не треба. Ми спішимо. Айзек, давай. Так, це червона, вона буде завжди наступати. Ну, це дуже класно з нашим білдом, насправді. Давай беремо полароїд, напевно, нам треба, правильно? Напевно, полароїд. Тут ще трошки дамаги лежить. Тому давай дамагу забираємо. Некромансер. Ну, перевіримо іншим разом, що це у нас за сет. Да, давай просто вниз. І у нас залишається буквально скільки? Буквально 5 хвилин на два поверхи. Ну, по суті, на один, бо до другого боса ми зможемо просто тепешнутись. З плюсів я бачу, де у нас секретка знаходиться. Саме суперсекретка, що нам має допомогти швидко знайти боса. Але це не точно. Ну, але йдемо, подивимося. <laughs> Ну да, звичайно, його тут немає. Ладно, давай просто бомбу ставимо і йдемо в іншому напрямку. Нам ця кімната взагалі не треба. Давай попробуємо десь вгорі знайти боса. О, це, до речі, прикольна штука, давай. Краще, ніж те, що в нас було. Бомби ключі нам нафіг не треба теж. Знову I'm excited. Давай краще приводом надамажимося. Так, тут теж нічого цікавого, проходимо. Тут супер секретка. Це ми перевіряємо. Знов купа пилюль. Невідомі їсти я не буду. Мене все влаштовує поки. І wrench up. Добре, дякую. Давай цього боса ми маємо теж дуже швидко вбити. Мені так здається. Nice. Ой, нам навіть відкрилась угода. Це офігенно. Так, ключі хай лежать. Мертва кішка. Ну, треба брати. Давай беремо і спектральні, і мертву кішку. А, серйозно, сірі серця теж забрало. Ого, я не знав, що так працює. Окей, поїхали вниз.
Де нам взяти HP up ів? Питання хороше. Питання дуже хороше. У нас є 4 хвилини, щоб пошукати щось ще на цьому поверсі. Пропоную чисто пройтись по секреткам і валити на боса. Я надіюсь, що нам сундуки на хашові дадуть всяких прикольних штук, сірих сердець. Я чисто на привиді проїдусь і заберу все, що мені треба. Тут пін десь має вилізти. Давай, пін, нафіг тебе. От і сіре серце перше, яке нам треба. Це якась капець погана кімната. Тут є прикольний апарат, який нам може дати сердець, да? І може ще якусь прикольнішу тріньку дати навіть. Давай, давай, цей апарат ми пограємо. Нам би активку насправді ще якусь на stat up, на boss fight, да? Було би теж непогано. Так, головне за часом слідкувати. Suicide King? Ну, до речі. Давай, ми ж можемо собі це дозволити. Ми можемо собі це дозволити. <laughs> Хікс, привіт, беру. Окей. Як в нас тепер це виглядає? Дуже потужно, як на мене. Так, ще сірі серця підібрали. Так, карта сили. Якщо я натискаю карту сили за цього чувака, нам має просто давати сіре серце. Правильно? Правильно. Давай. Ну, щось взагалі цей апарат не хоче нам нічого класного давати. Justice, ну давай. Он дав ще сіре серце. Nice. Все підриваємо, беремо це і біжимо десь далі. Давай супербатарейку заберемо. Просто того, що можемо, да? Тепер в нас дамаги дуже багато. 1,5 хвилини. Блін, тут ще й така крута кімната є. Ладно, давай просто на боса. Так, у нас залишилось одне червоненьке серце. Тому давай грати за цього чувака. Пів червоного серця це небагато. Ну, точніше, порожнє червоне серце навіть там. Ладно, хвилина. Поїхали вниз. Це буде важка битва. Але я дуже вірю, що нам з оцих сундуків зараз нападає щось корисне. Ну, як мінімум, похилимось, да? Давай, тут в нас пікапи одні. Ми вже нарешті не спішимо. Нарешті нам тут дають HP up, але ми поки не беремо. Я думаю, а вдруг ми щось тут крутіше зараз витягнемо. Що нам поможе заролити. Так, ну, Серафім це круто. Це дасть нам конджойнта. І гнилий томатик теж крутий. Добре, в принципі, непогано ми тут наролили. Давай Серафима забирай. Conjoint маємо. Як тепер наші постріли виглядають? Виглядає потужно. Шукаємо ще Crawl Space тут. Активку хорошу так і не знайшли, да? Давай тут теж Crawl Space. Карту теж давай забирай. Чого ні. І сіре серце теж забирай. Ну, Crawl Space на цьому поверсі офіційно немає, да? Пу-пум. Окей, беремо HP up.
Беремо швидкість стрільби. І, в принципі, валом. Далі. Ну, чорні серця давай теж заберемо, хоча треба було їх залишити. Ну, мені здається, ми повинні впоратись. <laughs> Але побачимо. Але побачимо. Ну, вроді непогано дамажимо, да? У нас захист від пострілів є. А ми можемо взагалі спамити, по суті, да? У нас взагалі швидкість стрільби, дай Боже. Так, ну нам головне стояти біля нашого баді, так, щоб воно поглинало всі постріли злі для нас. Просто дамажим Хаша. Мені здається, за цього чувака ми будемо Хаша набагато сильніше дамажити, да? Ну, але в нас так є ризик втратити серця, тому, напевно, будемо стояти в забаді все-таки. Мухи не вмирають чогось. Мухи безсмертні. Таке запишемо. Ну, взагалі, вроді не складний. Якщо я не буду переходити в цього чувака, щоб швидше перемогти його, то все буде добре теоретично. Ми взагалі не повинні дамаги отримати лишньої. Та Хаш easy. І запишемо. Це погано. Це насправді дуже погано, що я так зробив, да? Давай я надамажусь спеціально, щоб звідти вийти. Бо це дуже неприємна ситуація була. Та <laughs> дозволяти йому в себе заїжджати — це така собі ідея. Це теж неприємно, да? Це теж неприємно, таке запишемо. Зараз я хизи, що мене надамажило взагалі. Ладно, ладно, Хаш, я бачу, що в тебе є ще якісь трюки в твоїх кишенях. Добре, аж добре, але ми тебе перемогли. Треба було серця таки залишати. До свята земля, свята какаха, ми витягнули її. Що ми можемо ще взяти? Таке, щоб нам допомогло, і ми все-таки цей run не програли. Я думаю, нам треба просто йти на Айзека. Нафіг цього Діліріума, да? Да, Діліріума ми, напевно, не переможемо точно. Тому давай, пішли на Айзека. Ні, я думаю, ми б його перемогли, якби знати, що у нас хпшки знайдеться достатньо. Але так як я в цьому не впевнений, тому ми сейвово йдемо на Айзека. Ну, кістяне серце халявне. А, офігенно. Так і я не туди, до речі, йду. Ж так то всі карти є. Треба на них трошки дивитись. Так, сундучок, давай. Не похилив нас, поняв. Даун собі залиш. В секреті Greed Fight. Не круто. Але в секреті є ще хороший камінь. Хороший камінь нас повинен похилити. <laughs> Він нас не на те серце не похилив. Я поняв тебе, Greed Fight. Давай, може тут нас похилять. <laughs> Фіг там, нас навіть тут не похилили. Гра, що з тобою не так? О, нарешті похилились. Нарешті похилились. Я не знаю, що дамаги візьмемо просто. Давай, просто дамаги. Нафіг ці вогники. Ну, виглядаємо ми дуже потужно. Так, я заскіпав секретку нашу. Це не треба. Давай зайдемо. Тут просто чувачки. Ну, дали сундука з золотою бомбою.
Не бомбою, серцем золотим. Що, в принципі, нам вже нафіг не треба. Ми вже просто виграли, перемогли Хаша. Це наше основне завдання було. Так, оце сердечко я теж залишу тут для майбутнього себе. Magician. Це офігенно. Так, Айзек, в тебе шансів небагато тут. Не, вибач, звичайно. Шансів в тебе зовсім небагато. Ну, хоча в мене на цьому чуваку не так вже й багато сердець, там. Ну, подивіться на мій дамаг. Так, Айзек, на, пока. Я пішов HP up а. Забираю HP up а, і ми летим в сундук. Давай. В сундуку в нас. <laughs> Нарешті якась активка, яка хоч якось нам буде допомагати, да? І ще одна активка дуже суперова. А, офігенно. У нас дві невразливості і Inner Eye тут ще є. О, цього айтема я ніколи не підбирав. Прикольно. Бомби ключі. Ні, дякую. Йдемо просто на боса. Да, у мене тепер ще й тимчасове безсмертя є. Експериментальна, та давай. Мінус ХП. Ну я так і знав, але нам це дало швидкості нарешті, якої нам бракувало весь цей час. Два заряда на цей айтем, давай. Так, тепер ми можемо стати невразливими на дуже велику кількість часу, да? Нам це пригодиться, бо ми дамажимося постійно. Ну, Dry Baby, це взагалі кайф. Ну, з мінусів, до речі, нам тут серця не сильно будуть падати, да? Нам не сильно будуть падати серця, але як же ж ми просто розриваємо всіх цих босів. Да, з такою дамагою шансів у них геть небагато. Скапуляр давай. Так, щоб точно ми не вмерли вже. Так, вибач, бос. Але тут spawn kill просто. О, похилили, дякую. Зелений плот, не сьогодні зелений плот. Сьогодні ти мені не страшний. Я знаю, ти дуже стараєшся з'явитись в кожній моїй грі, але сьогодні ти зовсім мене не налякав. Так, тут ще можна було би більше зарядів забрати. Ладно, ні, ми йдемо просто на боса і завершуємо цю катку. У них шансів взагалі нема. Прям взагалі. Давай, я натиснув безсмертя, просто вбиваю його. Навіть карту не буду натискати. Він розумів, з ким має справу. Давай, ще одне безсмертя натискаю. <laughs> Взагалі пофіг мені, Айзек. Пропонують до Деліріума піти, але я думаю, у нас тут і так все зрозуміло. Ми прийшли Хаша забрати. Тому заходимо, будемо себе класно почувати. Так, прикольна катка вийшла. Було дуже багато таких моментів, що ХП не вистачало, да? Але ми справились, знайшли мертву кішку, вбили себе, да, клас. Отримали такий ікс і всіх перемогли. Тому якщо сподобалось, там став лайк, підписуйся, коментуй і побачу тебе в наступних відосах. Давай, пока-пока.